Доброго дня! З вами площадка Євротюк. Сьогодні двадцять третє січня двадцять п'ятого року. У нас перша доставка. Три рулонних прес-підбирача, один тюковий і один зернозбиральний комбайн. По рулонним пресам два Роланда сорок шостих з подрібнювачами. Це вони стоять по краю на прицепі. І посередині шістдесят шостий з широким підбором. У цих трьох пресах метр вісімдесят ширина захвата. По тюковому пресу сорок перший Welger з дуже маленьким напрацюванням. І комбайн Volvo одинадцять тридцять без кабіни два шістдесят чотири, якщо я не помиляюся, жатка ширина і двигун Perkins. На сьогоднішній день на нашій площадці є більше двадцяти комбайнів різних. Прес-підбирачі. По цінам на комбайни найдешевший комбайн – це Massey Ferguson двісті сороковий, дванадцять тисяч доларів його віддати. Комбайн, масла фільтра міняєте, їдете в поле. І найдорожчий комбайн – це Massey Ferguson двадцять третій, чотири і два жатка, двохтисячного року комбайн. Він коштує десь біля п'ятдесяти тисяч доларів, сорок сорок сім, по-моєму, якщо я не помиляюся, на віддачу. Нагадаю, що в нас існує така опція, як розтермінування по виплаті. Ви можете взяти будь-який з комбайнів, заплативши при цьому п'ятдесят відсотків від його ціни. Інші ж п'ятдесят відсотків вам треба буде заплатити в кінці двадцять п'ятого року, вже після зернових, після сої, після всього. Будь ласка, якщо когось цікавлять, цікавить дана техніка, звертайтесь, будемо раді вас бачити і співпрацювати. Всім дякую за увагу і міцного здоров'я!